Кода, що мало ката можна було більше знищити. Павло пішов воювати у 19 у підрозділ спецпризначення. Повернувся у мирне життя лише через 5 років заради народження доньки Ліни. А вже 25 лютого 2022-го своє день народження він провів у черзі військомати і повернувся на фронт. Згодом став штурмовиком у третій штурмовій. Це було його мрією. Третя ну, всій день, всі патріоти, і з ними не страшно і пройти все, що не знаю, пекло. За день до відпустки Павла направили на допомогу побратимам з першого механізованого батальйону. Почали нас штурмувати. Ми його відбили. Були трьохсоті, Теж надавав допомогу їм. Через день я сам трьохсот. Був виходу снаряду. Я не чув. Але як говорять лікарі, у мене в голові з осколки 120-ї міни. Зараз він читься ходити у модричах, а поруч завжди дружина Катерина та малесенька Ліна. Це мене й надихає його результати, його сила і його боротьба, його така незламність можна сказати. Коли до нас приїхав, то він навіть сидіти нормально не міг. Але ми вже це також ну, в процесі роботи вдосконалою. Він же себе утримує. І основний запит, звичайно, пацієнта це є ходьба, над чим ми і працюємо. Потихеньку, потихеньку, результати є. Він вже краще себе так само утримує. Може в стоячому положенні утримувати. Раніше він цього без допомоги рук абсолютно не міг. Він додачу його вдосконалення. Треба ще. Багато багато працювати. Сам сам давай. Патронатна служба Янгови. Дуже дякую за те, що мною опікаються, і я не розчарований бригадою.